Мені от цікаво, в мене однієї закінчується все і відразу. Ну це якийсь трендець. Тому так, сьогодні розпаковка. Це я окремо коли забирала посилку, купила в Єві олівці. Нафіг мені стільки, я не знаю. Купила крем для рук. Раніше він був у другому дизайні. Мені просто подобається, що його можна покласти в сумку, він маленький, компактний. Ну і купила якийсь пробник Fabien Marché Fleur Boutique нуль один. В магазині мені сподобався запах, але вирішила взяти п'ять мілілітрів, затестити, подобається чи ні. У мене тут знову ж таки розпаковка з Єва точка ю а сайту і з мейкапу. Я також, думаю, зроблю дві частини, покажу, що замовила. Тож, давайте дивитися, мені вже самі цікаво. А почну, мабуть, з мейкапу. На мейкапі і на Єві я робила всі посилки в один вечір. Коротше, будемо зараз дивитися. До речі, косметики на цих двох сайтах десь на дві тисячі всього. Оце так запаковується, клас. Вжик. За що я обожнюю мейкап, це за швидку доставку. Зробила ввечері замовлення, в обід воно мені вже приїхало. Так, на мейкапі в мене чек вийшов на тисячу двадцять вісім гривень. Зараз будемо дивитися. Так, перш за все я замовила свою улюблену пасту Elmex. Вирішила знову ж таки перейти на Sensitive. Це вже, мабуть, третя моя коробочка. Мені подобається, як вона очищує, плюс по відчуттям вона не пекуча. Ну, коротше, результат видний. Тим паче для чутливих зубів. Так. І тюбіка вистачає, до речі, досить надовго. Це при умові, якщо чистити зуби вранці і ввечері. Так, далі. О, я не знаю, що це. А, блін. Гель для інтимної гігієни. Шукала щось нове, цікаве, що я ще раніше не куштувала, але водночас, як завжди, у мене критерій – це бюджетність. І саме на оцей гель, так, це гель для інтимної гігієни, мені траплялось саме дуже-дуже багато позитивних відгуків, тому я вирішила спробувати. До речі, в Єві я такого не зустрічала. Оу, пахне приємно, чимось таким солоденьким. Консистенція цікава. Гелеподібна. Ну, по відгукам класний засіб, сподіваюсь, мені також сподобається. Блін, мені так подобається дизайн, він такий дівчачий. Джоко Бленд, якщо я правильно вимовляю, блін. Щось новеньке, коротше, в моєму арсеналі, я буду тестити. Сподіваюсь, мені зайде. Далі взяла, пройшло дуже багато часу, але я взяла цю нашумівшу міцелярну воду від Simple. Саме синеньку, говорили, треба брати, а не зелену. Ця краще. Опс. Тому вирішила я спробувати. До речі, а? <laughs> Я не відчуваю, до речі, ніякого тут запаху.
Я сподіваюсь, мені підійде, бо мені важкувато підібрати вмивалку. Погнали далі. Що це? Сплеш? Я не знаю, що це зараз. А, це подарунок. Зубна паста якась освіжаюча. Освіжальна. М. З відбілюючим ефектом, зі смаком ванілі й лаванди сплеш. Клас! Я таку, чесно кажучи, не зустрічала пасту, але буде дуже цікаво спробувати. Це мені поклали подарунок. Дуже цікаво. Може, комусь таке траплялося, напишіть, як вам. А, до речі, про догляд за ротовою порожниною я замовила отакий ополіскувач. За сто гривень. Я такого не зустрічала, але на нього тупо всі відгуки позитивні. Всі на мейкапі, що були шістдесят з чимось відгуків, позитивні на оцей ополіскувач, який за сотню, сотню, ви розумієте? дев'яносто дев'ять гривень. Я не пам'ятаю, по акції брала чи ні, але думаю, блін, я такого в житті не зустрічала, щоб всі відгуки типу були позитивні. Там якийсь один, що два були тільки на чотири зірочки. Ой, ну пахне він так. Знаєте, наче Орбіт солодка м'ята, оце так пахне він. Писали, що він не пекучий. Коротше, має бути приємний. Плюс тут вісімдесят дев'ять відсотків натуральних компонентів. Теж новинка для мене, раніше ніколи не бачила. Ще я вже розповідала відео про CeraVe, CeraVe, блін, CeraVe, мабуть, так правильно, крем. У мене була така мініатюрочка, мені він дуже сподобався. На зимовий період він дуже круто справляється з сухістю шкіри, з її подразненням, тому я замовила величезний флакон. Дуже величезний флакон за чотириста гривень. Слухайте, ну тут вистачить на декілька років. Знаєте, коли багато продукції CeraVe. Блін, як його відкрити? Пральна машина. Кудись уже летить. Блін. Ну він такий густючий, такий крутий, я його обожнюю. Просто він майже без запаху. Блін, чесно кажучи, я думала, він буде <laughs> по форматі отаким розміром, як ця зубна паста. А він просто виявився гігантським. Але дійсно засіб крутий. От просто це моя, мабуть, рекомендація всім. Обов'язково спробувати. Хоча б маленький тюбик почати з пробничка, особливо для зими. Ну і наостанок вирішила трошки відійти від масок Garnier і щось пошукати, знову ж таки, серію бюджетного, але дієвого. І чисто випадково я в тіктоці натрапила на маску Доктор Санте Санте. Я не знаю, як правильно вимовляється. Отаку маску. Як не дивно, в коментарях всі її знову ж таки тільки хвалили. Мало кому вона не подобається. За цю маску сто гривень. Мабуть, вона така ж сама по об'єму, як маски від Garnier. Чесно, я поки що від такої маски нічого не очікую. М. Вона не дуже пахне кокосиком, більше якісь ароматизатори.
Але доволі така густюча консистенція. Будемо пробувати. Але я думала, буде більш густа. Ну, запах так собі. Мені не дуже подобається, трошки нав'язливий. Коротше, ось такі в мене новиночки, обновочки. Буду тестити, пробувати. Це була розпаковка з мейкапу. Далі буде розпаковка з Єви.